Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Тому що я українка і хочу ходити по своїй землі.
І робити те, що вміє найкраще, зокрема місити тісто, вона теж хоче у вільній Україні.
Зрозуміла, що треба йти захищати Україну.
Цю жінку у кухарському ковпаку вже десять років оточує аромат військової кухні та запах пороху. Вона керує невеличким підрозділом, де всі підлеглі – чоловіки. У роботі ця обставина не заважає.
Бо прийшли робити всі одну справу. Так, хлопці? У нас кожен знає свою справу, кожен виконує свою роботу.
Підлеглі своє захоплення командиром висловили у її позивному «Богиня».
Десь хтось назвав колись богинею, то так і ми її називаємо. Ну, в першу чергу, чергу, звісно ж, вона жінка.
По-перше, вона наш командир, і я вважаю, що ну, найкращий командир. Інколи сувора, інколи добра. Але е, вона переживає за всіх нас, за нашу команду.
Богиню у цивільному житті звати Наталею. Вона харків'янка, але родинне щастя знайшла на Чернігівщині. Її покликання – гастрономія.
Після школи пішла навчатися на пекаря, потім на кухара, а потім на технолога приготування їжі ресторанного господарства.
З дві тисячі чотирнадцятого ресторанна кухарка мобілізувалася до війська.
Прийшла кухарем, потім стала старшим кухарем, потім стала інструктором. В шістнадцятому році теж їздили в зону АТО, теж хлоп-, хлопців годували.
Ця мужня жінка має вже дорослих сина і доньку, з якими спілкується дистанційно. Під час битви за рідний Чернігів працювала у пункті постійної дислокації своєї першої окремої танкової сіверської бригади. В її кухню кілька разів були прильоти, тому доводилося варити на польовій кухні у підвалі.
Жах відбувався, коли мости повзривали, все. Ну, люди були нагодовані, не було світла, не було ні газу, ні води, нічого. Готували.
Повела себе як настоящий воїн.
Поруч із богинею у найгарячіші моменти після повномасштабного вторгнення у Чернігові був її побратим із гурманським позивним «Мішлен».
Нас підняли по тривогі, отримали зброю, загрузив бачками їжу і виїхали на поле годувати наших хлопців. Потім розбомбили столову, не було світу, переїхали з, із столової у підвал, у заброшену частину, і там в підвалі готували під обстрілами.
У підвал.
І ракети, і градами накривали.
Після звільнення Чернігівщини її бригаду перекинули на Таврійський напрямок.
Були такі випадки, що і цивільним допомагали, коли в них не працювали крамниці. Всяке було.
Бригада постійно переміщується, тож кухню часто доводиться облаштовувати з нуля.
Ми вже до всього привикли. А мене вчили, що хороший кухар лікаря коштує. А ми піклуємося, щоб наші хлопці харчувались правильно.
Богиня щодня тричі годує побратимів вишуканими, як для фронту, стравами. Вибило світло, готують на ось цій буржуйці і польовій кухні. Я побачив, як варили буденний обід – борщ із пампушками.
Я думаю, для кожного воїна, та й українця, борщ наш український не замінити нічим.
Борщик чудесний, насправді божественний, як, власне, позивний у людини, яка його готувала.
Але борщ – то лише початок. Окрім нього, богиня і команда ще приготували побратимам сосиски у тісті, гречку, салат і курку з ананасом під сиром. І це все вміщається у сто сорок гривень, виділені державою кошти на добу для харчування військовослужбовців.
Це кожен день, і воно ну, у нас не повторюється. Кожен день щось різне. Вчора у нас на обід було вінегрет, суп гороховий, котлета смажена, каша пшоняна, молоко, сік і яблуко.
А кажуть, що в армії погано годують.
Добре годують, звичайно.
То все міф. Все від людей залежить. М-м. Кухня богині входить до батальйону матеріального забезпечення.
Це шеврон нашого батальйону, який був створений цього року. На ньому зображені вікінги, бородаті чоловіки. Усім відомо, що хто такі вікінги, це сурові хлопці. Так же і ми можемо навіть з ножами або з вилками крашити нашого ворога, якщо доведеться.
Сама інструкторка лише візуально відрізняється від образу свого підрозділу, однак вдачу має, як і її побратими, сильну і вольову. Недарма бійців першої окремої танкової сіверської бригади називають сталевими. Вони кажуть, що смачна і поживна їжа не менш важлива, аніж пальне і снаряди для бойової техніки.
Дуже смачно готують, завжди свіжі продукти.
Коли ми тут всі їмо разом, то у нас складається таке враження, ніби ми їмо вдома. Хоча ми, кожен із нас дуже далеко від тих міст, на яких ми народилися.
Тут ми всі для цього і зібралися, щоб готувати смачну їжу нашим воїнам першої окремої танкової сіверської бригади.
Це моя робота, це моя мрія.